У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилася пам'ятна виставка, присвячена творчості відомого художника Олександра Черепанова. Експозиція, приурочена до вісімдесятиріччя від дня його народження, налічує понад шістдесят робіт майстра. Серед них олійний живопис, акварелі, портрети, графіка та літературні доробки, що охоплюють різні етапи його творчого шляху.
Любив природу, любив життя, і ці теми у нього відображаються на його полотнах, як у всіх творчих, певно, людей. Події, особливо негативні, він дуже гостро сприймав. І багато тем у нього таких соціальних відображено саме в графіці. І я прошу і відвідувачів, хто буде відвідувати музей, звернути увагу особливо на графіку. Живопис, він радує око, а графіка змушує задуматися.
Олександр Черепанов був не лише талановитим митцем, а й людиною з глибоким внутрішнім світом, здатною передавати свої почуття, думки та настрій через кожен мазок пензля. Він мріяв, щоб ювілейна виставка відбувалася саме у стінах краєзнавчого музею, закладу, з яким його пов'язувала багаторічна співпраця та теплі творчі стосунки з працівниками.
Олександр Павлович завжди був багатогранною людиною, талановита людина, талановита у всьому, до чого торкається. Найбільше мені подобаються завжди його пейзажі. В мене особисто їм подарені є два пейзажі: морський і лісовий, такий дуже гарний. В мене завжди пам'ять, як я встаю, встаю зранку і дивлюсь на його картини.
Кожен твір, представлений на виставці, ніби продовжує розповідати історію життя митця. Тож відвідувачі мають змогу не лише побачити художній світ Черепанова, а й відчути тепло, з яким він творив, і любов, яку він дарував своєму місту й людям. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.